Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. Отож, смакоту ми приготували. І сьогодні у мене в гостях Сергій Нікішин, мій хороший друг та колега. Отож, вітай, Сергію.
Привіт.
Бери, смакуй, вони ще теплі. Який на тебе дивиться.
Вони всі на мене дивляться і вони дуже-дуже гарно виглядають в формі квіточки.
Угу.
Аж шкода їсти, але ну, доведеться пробувати. Любиш ти мене балувати завжди смачненьким.
Смакуй. Я люблю балувати своїх колег. Вони найкращі експерти і завжди хвалять.
М. Перше, що попадається, це яблучна начинка, яка є дуже така ніжна. Зараз ще раз, ще раз мушу розпробувати. М. Вона просто тоне в роті і от дуже-дуже-дуже смачна. Тісто ніжне.
Тісто хрустке, зверху є скоринка, всередині запечене яблучко, воно дуже м'яке, але не розвалюється.
Угу.
Також ми додали трошки топінгу, але це тільки покращило смак. В принципі, можна додати серединку для більш такої реалістичності квіточки, додати будь-яке варення, яке ви любите. Можна яблучне, можна сливове, чорничне.
Це такий лайтовий перекус для дітей, наприклад, зранку, якщо до школи вони йдуть, у нас навчання почалося.
Це підходить як солодкий сніданок.
Угу.
В принципі, можна взяти з собою як перекус в школу. В принципі, це такий, знаєш, швидкий бюджетний рецепт, якщо хочеться щось солоденького, але не хочеться йти купувати щось в магазини, а хочеться щось таке швидке і вдома. 10 хвилин на приготування, 20 в духовці, і ваша страва готова.
Я бачу, тут яблука є. А чи є варіант, наприклад, приготувати з якимось іншим фруктом?
Якщо саме формат ось такої квіточки, можна спробувати ананас.
Угу.
Я пробувала ананас, але не консервований, а свіжий. Тому що консервований він водянистий і, чесно, по-перше, буде горіти в духовці, тому краще брати свіжий.
Угу. О, ти бачиш, я би, наприклад, після запису цієї програми би пробував би вже з ананасами, але ну, я знаю, що консервовані продаються. От, якби ти не сказала, то напевно мені би ті ананаси погоріли.
Вони <laughs> для початку дуже солодкі, ну прям дуже солодкі.
Угу.
Тут є трошки кислинка яблука. Вони солодкі, по-друге, вони в такому сиропі, який почне просто в духовці горіти, тому краще брати свіжий ананас. Ну, такого формату більше, напевно, ні, тому що якщо це формат саме квіточки. Але якщо ви хочете робити там якісь конвертики або ще щось, тому там збільшується асортимент і вибір, в що можна покласти випічку.
До речі, ми вже маємо випуск, готувала в конвертиках. Можна переглянути, зайти на наш YouTube Броди online, подивитися, смакуємо разом або наготуємо, наготуємо. І там Мар'яна вже готувала. До речі, оце з листкового тіста, то, мабуть, єдина страва, яку я сам іноді полюбляю готувати завдяки тобі.
Ну, це класна штука, тому що самому готувати це тісто трошки складно, тому що там потрібно і витримувати в холодильнику, і постійно там розкачувати декілька разів, щоб саме вийшла така багатошаровість.
Угу.
Потрібно саме дуже багато вкласти в цьому сили. Тому для мене оптимальніше купити готове, воно нічим не відрізняється від домашнього, але це набагато швидше і не так займає багато часу.
Ну, я тобі скажу, що і воно не є досить дороге. Тобто листкове тісто, воно десь до 100 гривень коштує, і з нього досить багато таких гарних квіточок виходить.
В нас з 450-грамової пачки в нас вийшло з тобою 14 ось таких красивих квіточок.
Вона така досить гарна, та квіточка, то треба обов'язково показати. Ото вона так аж прямо як на виставку нести. І зверху ти цукром посипала, так?
Зверху так, тут є цукор і кориця. Якщо хтось не полюбляє, можна додати тільки цукор, тому що він карамелізується, знаєш, коли запікається, і така хрумкість виходить, плюс тісто таке хрумке.
Угу. А яблука які тут? Можна всі давати? Чи то буде залежати смак після того?
Ну, бажано взяти яблуко з такою кислинкою, тому що тісто солодке буде, зверху цукор.
Угу.
Але, в принципі, яблука підходять всі, тільки брати більшого розміру, не брати маленькі яблука, тому що вам буде незручно ось саме тісто пропихувати в той отвір.
А до речі, про отвір, ти корок використовувала, а є якісь варіанти інші, наприклад, там?
Чесно кажучи, поки я не знала про цей лайфхак, я використовувала ножичок, так, ножичком, але дуже неприємна ситуація, може розламатися або можна забагато врізати.
Ага. Угу.
Потім побачила варіант з корком. Є спеціальний засіб для саме видавлення кісточок з яблука, але якщо ви не хочете тратитися на, в принципі, непотрібний девайс, тому що він вам пригодиться, можливо, раз в рік, а можливо, і не пригодиться, корок такий оптимальніший завжди є в кожного в домі.
Угу. Бачите, зробила, вирізала яблуко, порізала, зробила отвір всередині і обмотала листковим тістом довкола в формі квіточки. А можна навпаки зробити, взяти, наприклад, яблуко, вирізати і всередину тісто запхати, і воно буде так Чи то щось не буде?
<laughs> Спробуй і мені покажеш. Чесно кажучи, я не знаю. Я бачила багато різних варіантів, але це мені сподобався, тому що він крутий для дітей.
Угу.
Тобто діти бачать квіточку, о, класно. Це класна альтернатива для дітей, тому часто я зі своєю похресницею готую такі печенька.
Угу.
Сергій, я бачу, тобі сподобалось.
Та, дуже сподобалось. Не будемо наганяти апетиту нашим телеглядачам. Єдине, що попрошу, щоб підписувалися на YouTube канал.
І обов'язково готуйте, обов'язково позначайте нас в соцмережах, пишіть в коментарях, тому що нам цікава ваша думка, ми чекаємо на ваш фідбек. Тому обов'язково пробуйте, обов'язково підписуйтеся. До нових зустрічей, па-па!